Добрий день, шановні учні! З вами вчитель біології Одеського ліцею номер шість Крайнюк Інна Василівна. Розпочинаємо новий урок біології. І сьогодні тема дуже важлива – поняття про гормони та нейрогормони, особливості гуморальної регуляції. Ми з вами дізнаємось, як працює наш організм на рівні хімічної регуляції, як гормони впливають на наш настрій, обмін речовин, сон, навіть зростання і розвиток. Сьогодні перед нами стоїть кілька завдань. По-перше, ми маємо розібратися, що таке гуморальна регуляція і в чому її унікальність. По-друге, ознайомимося з будовою та функціями ендокринної системи. По-третє, навчимося розпізнавати дію основних гормонів і зможемо самостійно оцінити її значення для здоров'я людини. Ми також поговоримо про порушення регуляції та їхні наслідки. Тут є два дуже цікаві запитання. Давайте дамо на них відповідь разом. Як відкриття гормонів вплинуло на лікування захворювань ендокринної системи? Відкриття гормонів стало справжнім проривом у медицині. Завдяки цьому лікарі змогли зрозуміти, що багато хвороб виникають не через віруси чи бактерії, а через надмір чи нестачу певних хімічних речовин, тобто гормонів. Це дозволило створити синтетичні гормони, які використовують у лікуванні. Наприклад, інсулін для людей з діабетом, тироксин при гіпотиреозі. Таке лікування стало точним і ефективним. Його можна контролювати дозами та спостерігати результат. Чим гуморальна регуляція відрізняється від інших видів регуляції? Гуморальна регуляція – це передача інформації за допомогою рідин організму, в першу чергу через кров. Вона відрізняється тим, що діє повільніше, але ефект її триває довше. Наприклад, якщо нервова система передає імпульси миттєво, то гормони циркулюють у крові довше і можуть впливати на цілі системи організму тривалий час.
Перед нами відео, яке наочно демонструє роботу ендокринної системи людини, однієї з головних систем гуморальної регуляції. Ми бачимо, як гормони, що виробляються залозами, потрапляють у кровотік і розносяться по всьому тілу. Кожен гормон має свою ціль – орган або тканину, яка містить відповідні рецептори. Саме тому гормони діють вибірково, хоча циркулюють по всьому організму. Зверніть увагу на ключові залози, які згадані у відео. Гіпофіз – головна залоза, що координує роботу інших. Паращитоподібні залози – вони невеликі, але надзвичайно важливі, розташовані позаду щитоподібної залози та контролюють обмін кальцію в організмі. Щитоподібна залоза контролює обмін речовин. Підшлункова залоза регулює рівень глюкози. Надниркові залози відповідають за стресову реакцію, а статеві залози контролюють розвиток і функцію репродуктивної системи. Це відео допоможе вам краще уявити, як ендокринна система діє не локально, а на рівні всього організму. Саме тому її часто називають хімічною системою зв'язку. Отже, ми маємо три основні типи регуляції – нервова, гуморальна та імунна. Нервова – це швидке реагування, забезпечується нервовими імпульсами. Вона миттєва, короткочасна і конкретна. Імунна працює з розпізнаванням чужорідних агентів і формує захисну відповідь, забезпечується клітинами імунної системи і захисними білками. Вона повільна, тривала і на весь організм. Гуморальна – це довготривале налаштування. Наприклад, підвищений рівень адреналіну змушує серце битися швидше, тривалий час, забезпечується біологічно активними речовинами, вона повільна, тривала і на весь організм. Гуморальна регуляція від латинської означає гумор – рідина. Це передача сигналів через біологічно активні речовини. Вони можуть бути різної природи – гормони, нейрогормони, метаболіти. Вони переносяться кров'ю, лімфою або міжклітинною рідиною. Головна особливість – передача не миттєва, але вплив довготривалий. На відміну від нервової системи, яка діє за долі секунди, гуморальна система працює годинами, а іноді й днями. Наприклад, гормон росту діє постійно впродовж підліткового віку.
Розглянемо детальніше типи залоз. Залози зовнішньої секреції – екзокринні. Це слізні, потові, сальні, шлункові. Виділяють хімічні речовини через протоки на поверхню шкіри, порожнини тіла, органів. Залози змішаної секреції – підшлункова, виділяє гормони глюкагон і інсулін, що регулюють рівень глюкози, та статеві, що відповідають за вторинні ознаки жіночі і чоловічі. Залози внутрішньої секреції ендокринні – гіпофіз, епіфіз, гіпоталамус, надшлункові, щитоподібні, прищитоподібні і тимус. Виділяють гормони безпосередньо в кров, що циркулюють до органів. Розглянемо більш детально залози зовнішньої секреції або екзокринні. Мають вивідні протоки, якими виводять продукти секреції у порожнину внутрішніх органів, порожнини тіла або за межі організму, наприклад, потові, слинні залози, печінка. До них належать слинні, потові, сальні, молочні, слізні, травні залози, шлункові, кишкові і печінка. Залози внутрішньої секреції – ендокринні. Продукти секреції залоз внутрішньої секреції виділяються в самих залозах у кров або лімфу. Це важливо. Гормони через кров швидко досягають своїх цільових органів у різних частинах тіла. Розглянемо конкретні приклади. Гіпофіз керує всією ендокринною системою. Щитоподібна залоза регулює метаболізм. Надниркові залози виділяють гормони стресу. Епіфіз або шишкоподібне тіло виробляє гормон мелатонін, який регулює добові ритми організму, так звані циркадні ритми. Вилочкова залоза або тимус – це ключова залоза для розвитку імунної системи, особливо у дітей. Залози змішаної секреції поєднують ознаки залоз як внутрішньої, так і зовнішньої секреції. Виділяють одночасно і секрети, і гормони. Підшлункова залоза. В ній знаходяться островці Лангерганса, які виробляють інсулін і глюкагон. Статеві залози – це яєчники жіночі та сім'яники чоловічі, регулюють розвиток статевих ознак.
Гормони діють не на всі клітини підряд, а тільки на ті, що мають відповідні рецептори. Наприклад, адреналін впливає на серце, але не на кістки. Гормони від грецького гормао – рухаю або спонукаю. Це органічні речовини, здатні включатись у цикл біохімічних реакцій та регулювати процеси обміну речовин і перетворення енергії в організмі. Вони регулюють обмін речовин та енергії, тироксин, інсулін, процеси росту і розвитку органів, наприклад, соматотропін, статеве дозрівання, статеві гормони, фізичний і психічний розвиток, тропні гормони, реакцію організму на стрес у комплексі з нервовою системою, наприклад, адреналін. Нейрогормони – це хімічні речовини, які виробляються нейронами, нервовими клітинами, і виділяють в кров для регуляції фізіологічних процесів у віддалених органів. Вони регулюють, керують роботою гіпофіза і запуском гормональних каскадів, підтримують водно-сольовий баланс і тиск, беруть участь у регуляції пологів і лактації, активують стресову відповідь організма, впливають на обмін речовин і температуру тіла, формують поведінкові та емоційні реакції, довіра, прив'язаність. Перегляньте ключовий центр регуляції всього організму – гіпоталамо-гіпофізарну систему. Вона виконує роль головного координатора між нервовою та ендокринними системами. Гіпоталамус – це частина проміжного мозку, яка отримує сигнали від нервової системи, зчитує стан внутрішнього середовища організма, наприклад, температуру, рівень води, глюкози тощо, і реагує на зміни. На основі цих сигналів гіпоталамус надсилає інструкції до гіпофіза, залози, розташованої під ним. Гіпофіз, у свою чергу, виділяє гормони, які впливають на інші залози – щитоподібну, надниркові, статеві. Ця система працює за принципом зворотного зв'язку. Тобто гормони, які виробляються іншими залозами, впливають на активність гіпофіза, допомагаючи зберігати баланс. Наприклад, якщо рівень гормону щитоподібної залози в крові падає, гіпоталамус активує гіпофіз, той щитоподібну залозу, і вони виробляють більше гормону. Ця взаємодія – основа гормонального гомеостазу, тобто сталості внутрішнього середовища, без якої неможливо нормальне функціонування організму.
Вазопресин. Вазопресин належить до нейрогормонів. Він відповідає за зменшення діурезу, менше сечі, підвищення артеріального тиску, збереження води в організмі, звуження кровоносних судин, вплив на поведінку, соціальні зв'язки, активність у відповідь на стрес. Цікаво знати, недостатній синтез вазопресину спричинює надлишкове вироблення сечі до двадцяти літрів за добу, при нормі близько півтора літри, та викликає відчуття спраги. Інший нейрогормон – окситоцин. Він стимулює скорочення матки під час пологів, сприяє виділенню молока з молочних залоз під час годування, формує емоційні зв'язки, зміцнює соціальну прив'язаність у матері до дитини і у партнерів, впливає на зменшення стресу і відчуття довіри. Цікаво знати, цей гормон важливий не лише для фізіології, а для емоційного стану людини. Давайте розглянемо, як гормони і нейрогормони взаємодіють з клітинами-мішенями. Оскільки гормонам і нейрогормонам притаманна дистанційність дії, вони можуть виділятися у кров, лімфу або спинну мозкову рідину в одній частині організму, а впливати на діяльність клітин, тканин або органів, розташованих в іншій. Можна зробити висновок, що ці біологічно активні сполуки діють не на всі клітини, а лише на певні. Такі клітини називають клітинами-мішенями. Гормони та нейрогормони взаємодіють з клітинами-мішенями завдяки наявності у них особливих рецепторів – молекул білкової природи. Як же гормони і нейрогормони взаємодіють з клітинами-мішенями? Давайте переглянемо схему. Гормони білкової природи або похідні амінокислот. Виділяють гормон, мають рецептор у складі. Плазматична мембрана, фермент, плазматична мембрана, ланцюг біохімічних реакцій у цитоплазмі клітини. Б. Стероїдний гормон. Проникає у цитоплазму клітини, де взаємодіє з відповідним рецептором. Утворений комплекс проникає в ядро і зв'язується з молекулою Д Н К. Це активує ген, який відповідає за синтез тих чи інших білкових сполук.
Особливості дії гормонів і нейрогормонів. Це висока біологічна активність, дистанційність дії, висока специфічність дії, короткий час існування. Давайте переглянемо, які можуть виникати порушення гормональної регуляції на прикладі гормону соматотропіну. За недостатнього утворення в організмі дитини гормону росту розвивається карликовість. Нормальний зріст – це коли людина середнього зросту з нормальним рівнем гормону росту. І гігантизм за надлишкового утворення гормону росту, що розвиває гіперфункцію. Тож підведемо підсумки нашого уроку і перевіримо себе. Давайте разом дамо відповідь на запитання. Яку регуляцію функцій забезпечує ендокринна система? Гуморальну. За допомогою чого і через які середовища здійснюється гуморальна регуляція? Через гормони, рідинні середовища, тобто кров, лімфу і тканинну рідину. Що забезпечує ендокринну регуляцію? Залози внутрішньої і змішаної секреції. Що виділяють залози внутрішньої секреції? Гормони. Порушення діяльності залоз внутрішньої секреції спричинюють захворювання, які називають ендокринними. Посилення діяльності залози – це гіперфункція. Послаблення діяльності залози – це, вірно, гіпофункція. Гормони – це біологічно активні речовини, що виробляються залозами внутрішньої та змішаної секреції. Гуморальна регуляція – це регуляція функцій організму, яка здійснюється через рідинні середовища – кров, лімфу, тканинну рідину за допомогою біологічно активних речовин та продуктів обміну речовин або метаболітів.
Отже, підведемо підсумки. Гуморальна регуляція здійснюється за допомогою біологічно активних речовин, гормонів, нейрогормонів, які переносять до клітин тканин або органів кров, лімфа, спинномозкова і міжклітинна або тканинна рідина. Гормони виробляються ендокринними залозами внутрішньої та змішаної секреції. Вони впливають на структури організму, розташовані далеко від місця їхнього синтезу і є специфічними. Нестача або надлишок гормонів чи нейрогормонів призводить до порушення розвитку та функціонування організму. Гуморальна регуляція – це регуляція функцій організму через біологічно активні речовини, що циркулюють у рідинах, наприклад, крові. Переглянемо основні залози. Ендокринні залози, гіпофіз, щитоподібна, наднирники. Інші органи – нирки, серце, нейрогормони – гормони, які виробляють нейрони гіпоталамуса. Дія гормонів. Діють у малих дозах, вибірково і тривалий ефект. Прикладами нейрогормонів є вазопресин, регулює водний баланс, окситоцин, стимулює скорочення м'язів. Значення гуморальної регуляції полягає в підтримці гомеостазу, координації роботи органів та зв'язок між нервовою та ендокринною системами. А зараз пропоную вам провести самооцінювання з теми. Запишіть три слова, які ви вивчили з даної теми. Також запишіть два вміння, яких ви набули сьогодні. Та запишіть одне запитання, на яке ви хочете знайти відповідь на наступних уроках. А також поділіться своїм враженням. Напишіть, що вас зацікавило. Дайте собі відповіді на запитання, що я знаю з даної проблеми, чи є це правдою, які є недоліки, які є переваги, що позитивно сьогодні було на уроці, чого досягли, що потрібно робити далі, які нові ідеї, альтернативи, які почуття виникають з цього приводу.
І на завершення ваше домашнє завдання. Дайте відповідь на питання. Дайте визначення термінам гормон, нейрогормон, гуморальна регуляція. Назвіть органи ендокринної системи. Поясніть різницю між нервовою та гуморальною регуляцією. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!